Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як швидко і якісно почистити монети. Друзі, підпишіться на мій канал та поставте лайк, а я вам розкажу, як це зробити. Способів і методів чищення монет дуже багато, від механічного до хімічного. Для чистки монет ви можете придбати спеціальні хімічні засоби, що продаються в магазинах, які спеціалізуються на колекціонуванні монет. Але є ще простіші способи. Ви можете використовувати м'яку щітку, зубний порошок, лимонну та оцтову кислоту, а також спирт для видалення патини. Сьогодні я проведу чистку з найпростішими способами, які є в кожного вдома. Першу монету почищу за допомогою щітки та зубного порошку. Беремо посудину з водою, занурюємо монету та наносимо невелику кількість зубного порошку на монету. Зубний порошок повинен бути білим та не мати кольору. Розпочнемо чистку монети щіткою, використовуючи кругові рухи. Сильно не натискаю, оскільки це може пошкодити поверхню монети. Продовжуємо чистити монету щіткою протягом кількох хвилин, доки забруднення не зникнуть. Промиваємо монету водою, щоб видалити залишки зубного порошку. Потрібно переконатися, що всі залишки зубного порошку були видалені. Краще робити таку процедуру у ванні. Після ополіскування витираю монету м'якою тканиною. Результат, як ви бачите, вийшов непоганий, але не ідеальний. Другу монету почищу за допомогою лимонної кислоти. Підготую розчин лимонної кислоти, додавши 2 чайні ложки лимонної кислоти до склянки теплої води. Змішую розчин, доки лимонна кислота повністю не розчиниться. Занурюю монету в розчин лимонної кислоти та залишаю на кілька хвилин, щоб лимонна кислота почала діяти.
A few moments later.
Виймаю монету з розчину та занурюю її в чисту воду, щоб видалити залишки розчину лимонної кислоти, та насухо витираю монету м'якою тканиною. Ось такий результат отримали. Як на мене, другий спосіб впорався краще. Пишіть в коментарях, який спосіб вам сподобався та який ще спосіб спробувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей!